Ну а зараз я хочу запросити до студії Тараса Загороднього, керуючого партнера Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас у студії «Еспресо».
Доброго дня.
Доброго дня. Радий вас бачити. Я знаю, що з вами можна поговорити детально про те, яким чином зараз Україна працює, якщо можна так сказати, в умовах Мінських угод, вже Minsk-2, чи працює взагалі насправді, яким чином зараз світ дивиться на Україну, де ми знаходимося на геополітичній мапі світу, ну і, безумовно, чого очікувати найближчим часом. Давайте, напевно, розпочнемо з того, що, як бачимо, військові дії на Сході не припиняються, і хоча ми сьогодні чули від міліції Донецької області про те, що начебто тихіше стало, проте все одно ми бачимо, що з Донецького плацдарму вивозять тіла українських загиблих, на Маріуполь зараз насуваються велика кількість військових проросійських терористів. Ми чули про те, що начебто Барак Обама говорив про те, що ось я даю Путіну ще 10 днів, і тоді, мовляв, дам ще зброю українцям, якщо на Маріуполь все ж таки підуть у наступ. Цю інформацію, до речі, також хотів би у вас перевірити, адже Тарас Березовець, наприклад, говорить, що це фейкова інформація. Давайте з цього, напевно, і розпочнемо.
Ну, щодо летальної зброї, я завжди був скептиком щодо надання летальної зброї Україні через те, що Захід достатньо цинічна, достатньо така холодна структура, яка просто дивиться на наступні речі. Вона бачить, що в країні достатня кількість зброї, яку можна відновити, достатня кількість бронетанкових заводів, на яких можна організувати виробництво чи відновлення техніки. Вони бачать, що є дуже великі запаси ще радянської техніки, тому вони дуже сильно ризикувати не будуть, щоб надавати, відкрито надавати летальну зброю, яка врешті-решт призведе їх до відкритого втручання в конфлікт в Україні і фактично протистояння з ядерною державою. Ніхто, в принципі, цього не хоче робити. А в дійсності
Тобто через треті держави може бути, так, постачання зброї, наприклад?
через треті держави, але все ж таки світ давно вже прозорий. Всім зрозуміло, що, наприклад, без Сполучених Штатів Америки жодна натівська структура не буде надавати зброю. Скоріш за все, можливе надання зброї теж радянського ще зразка, яке, в принципі, нікому вже не потрібно, наприклад, в країнах НАТО. Багато є у Східній Європі ще цієї зброї, таке можливо надаватися. Тому Захід буде тут обережним, але питання в тому, що з Заходу, в першу чергу, Україні це в першу чергу потрібна якраз нелетальна зброя, тобто системи керування вогнем, антирадар, які Америка вже почала постачати в Україну в достатній кількості, а вже постачає. Тому тут дуже таке делікатне питання, і Захід достатньо знов-таки цинічно дивиться на це. Ви повинні розуміти, що, в принципі, їм байдуже, скільки українців загине. Це наш біль, це наше горе.
І в даному разі Україна виглядає більше як приманка для того, щоб затягнути в Росію в більшу і більшу пастку. Тому в даному разі Україні слід в першу чергу покладатися на себе, українцям допомагати власній армії, оснащувати її з власними силами, допомагати оснащенні власними силами, тому що якби наші військові ще, ну, той генеральний штаб ще рік тому, він, на жаль, не зміг забезпечити або не тепловізором, або сучасними обмундируванням і так далі. Тому в даному разі слід покладатися на себе і всім допомагати армії. От що можна тільки сказати. Захід в даному разі буде ще довго торгуватися, дивитися, але я хочу сказати, що мінські угоди, які були підписані напередодні, в дійсності ніхто і не сподівався, що вони будуть виконуватись. В Україні достатньо дивляться на це питання як на таке панацею, що начебто буде перемир'я. Звичайно, воно не буде ніколи. І Мінськ-2 це все ж таки більше працювало на західну аудиторію. Тобто західним країнам слід переконувати власний електорат, власних людей в тому, що слід йти на додаткові жертви для того, щоб притиснути Росію далі. Ви повинні розуміти логіку Заходу. Заходу не лякає Росія там, з її суверенною демократією, з її якимось чорносотенною пропагандою і так далі, поки Росія не демонструє передбачуваність на міжнародному рівні. Росія вже не демонструє передбачуваність на міжнародному рівні, і тому Заходу треба переконати власний електорат, що треба запроваджувати додаткові санкції, треба здобувати гарантію, що загрози ядерної війни, яку лякає Росія увесь світ, ніколи не трапиться. Тому і Захід і далі буде дотискати, як це було з Радянським Союзом, який, до речі, проводив більш помірковану політику, ніж нинішня Росія.
Тарасе, після Мінську-2 з'явилося багато розмов про те, що начебто миротворчі сили в Україну будуть вводитися. Вони, напевно, були і раніше, але зараз вони активізувалися. Я говорю це до того, до чого що я хочу ваш коментар, а також те, що ми, напевно, зможемо і нам потрібно буде перейти на трансляцію з прес-конференції на тему миротворчі місії в зоні АТО трошки пізніше. Поки що я хочу вас запитати, наскільки реально і взагалі наскільки необхідно отримати цю миротворчу місію, хто буде входити до її складу, чи будуть там, наприклад, російські військові, умовно кажучи, і яким чином взагалі можна дочекатися до того, що ці сили війдуть в Україну?
Ну, я, по-перше, скептичен будь-який до всіх миротворчих сил, будь то російські, будь то іноземні і так далі. Як показав досвід арабо-ізраїльського конфлікту, вони нічого не вирішують, умовно кажучи. Часто миротворчими силами користуються якраз такі цинічні політики, як Путін, які буде виставляти їх в якості щита, а через них стріляти буде.
Як показала, в принципі, місія ОБСЄ, яка не бачить російських військ, або побачила через півроку, вони не бачать, що йде через кордон техніка і так далі в тому обсязі. Тобто я взагалі не сподіваюся на інструмент. Тут миротворчі сили більше потрібні як сигнал, знов-таки, для західної аудиторії. Тобто готовність Росії припиняти військові дії. Якщо Росія далі буде опиратися, опиратися появі миротворців, то це сигнал, знов-таки не сигнал, це знов додатковий аргумент, що Росію далі треба дотискати. Це перш за все робота на західну аудиторію. Тому українцям тут у будь-якому разі бути треба більш прагматичними і розуміти, що тільки сильна армія, тільки армія, яка спирається на народну підтримку, може гарантувати, що військові дії будуть зупинятися. Бо коли російська армія зрозуміє, що подальші військові дії неможливі без великих втрат, тільки так можливо.
Миротворча місія, ви в неї, пане Тарасе, не вірите в те, що вона завітає до України?
Може в якомусь форматі завітати в Україну, я вірю, але я не вірю в її ефективність ніяк. Я хочу навести знов-таки приклад колишньої Югославії, де теж після того, як серби вже фактично розстрілювали обеззброєних хорватів, нарешті Європа прокинулася і завела туди миротворців. Але це ніяк не зупинило різанину хорватів. В якості найяскравішого прикладу, ну, найбільш сумного прикладу, це є приклад Сребрениці, де серби ніяк, фактично миротворці присутні були, голландські, якщо не помиляюся, були присутні миротворці, але вони якось вийшли з міста, були поряд, але це не зупинило різанину фактично в місті. Тому українцям слід більш розважливо ставитись до всіх заяв і роботи міжнародних чиновників. По-перше, ви повинні розуміти, що багато з них корумповано Росією. Повинні розуміти, що ніхто не буде захищати країну, ніж якою, в принципі, їм не потрібна. Це по-третє. По-третє, Росія і Радянський Союз мають дуже-дуже великий досвід, як використовувати міжнародні структури у власних інтересах. Той самий арабо-ізраїльський конфлікт. Було багато стояло миротворців між сторонами, потім вони прибиралися, потім через їх голови стрілялися, а ти відповідь не можеш стріляти, вмирати будуть українці, якщо фактично миротворці будуть використовуватись як живого щита. Тобто тут слід розуміти, що українцям не слід звертати уваги на те, що іноді Захід робить, знаєте, або для чистки власної совісті, або показати, як працює начебто бюрократична машина. А бюрократична машина зазвичай працює без будь-якого результату, бо від неї результату, в принципі, не вимагається. У них є гроші, які треба витратити, вони імітують бурхливу діяльність. Тому миротворча місія ніякого, я не бачу, як вона зупиняє російські війська, ніяко, крім побудови власної сильної армії, і українцям слід сконцентруватися саме на цьому.
Ви зазначили Хорватію. Чи можна говорити, власне, про югославський, боснійський сценарій, про який нерідко говорять зараз, порівнюючи український сценарій разом з цим? Ви можете пояснити нам, українцям, просто на прикладі, чому нас порівнюють, в чому ці сценарії подібні і що це взагалі таке, цей боснійський, югославський, сербський сценарій?
Ну, в дійсності сценарій Югославії, він дуже подібний, що зараз відбувається між Україною і Росією. Умовно кажучи, ну, коротко, була Югославія як країна, яка складалася з декількох найбільших народностей, там, які відрізнялися один між іншим тільки тим, що тільки різні релігії були там. Да? Умовно кажучи, всі розмовляли однією мовою, сербсько-хорватською, тільки серби були і є православними, хорвати є католиками, а боснійці є мусульманами. Тобто, в принципі, вся різниця. Сербія фактично розв'язала війну всередині Югославії тільки через те, що вони начебто вважали, що їхній народ такий же православний, з такими же православними замашками, з такими ж імперськими замашками, начебто потерпає від інших народів, там, да, начебто якесь приниження є і так далі. Фактично Сербія використовувала ті самі сценарії, які були ще розроблені КДБ і так далі. Була створена така сама сербська країна, така сама Народна республіка, так, в складі Хорватії. Фактично сербська армія почала інтервенцію в Хорватію, і хорвати захищали себе фактично голими руками, бо в Хорватії було тільки 22 тисячі поліцейських, армійських структур фактично не існувало. А у сербській армії, оскільки вона керувалася з Сербії, з Белграду, вже була армія готова, підготовлена армія. Вони фактично передали зброю цій сербській країні, яка начебто теж воювала начебто зброєю не сербської армії. Тобто один в один це використовувалось там. Да? І я хочу сказати, що це дуже кровопролитна різанина фактично розв'язали серби в Хорватії. Наприклад, тільки при захисті Вуковара загинуло 3 тисячі хорватів. А під час, взагалі, за час боснійської цієї війни в Хорватії загинуло приблизно 15 тисяч хорватів. Це при населенні 3 мільйони в Хорватії. Тобто і швидкість, з якою зараз Захід реагує на Україно-російський конфлікт, можна вважати блискавічною, бо Європа фактично ніяк не змогла зупинити конфлікт, поки не втрутилися американці в той конфлікт і поки не зупинили агресію сербів, поки не підготували армію хорватську, яка врешті-решт змогла ліквідувати цю так названу Народну Республіку на своїй території тільки через 10 років після початку розв'язання цієї бійні на Балканах. Зараз ми бачимо той самий сценарій, тільки Україна грає роль тут Хорватії, а Росія грає роль Сербії. Ті самі народні республіки, та сама бійня, та сама використання, маніпулювання фактами. Єдине, що
Американці тренують наших військових.
ну, тренують, да, на жаль, гинуть наші бійці, але питання в тому, що Захід вже давно б розправився з Росією, те, що вона в дійсності непередбачено розв'язала бійню в Європі. Але питання в тому, що зупиняє тільки ядерна зброя. Тому Захід тут більш обережно діє. Він в першу чергу діє на виснаження російської економіки. І, умовно кажучи, вони хочуть добитися, щоб у Росії не було грошей, щоб підтримувати імперську інфраструктуру. Так?
Це прекрасна тема, до речі, про гроші Російської Федерації. Я хотів би, щоб ви розлогіше розповіли нам, що зараз відбувається.
Ну, зараз відбувається виснаження російської економіки. Фактично це теж таке повторення сценарію, який Захід робив після анексії Радянського Союзу Афганістану. Багато хто не пам'ятає історію, але діяв Захід за таким же принципом. Було запроваджено ембарго на експорт продовольства в Радянський Союз, до речі, з слабака, як вважав тоді Радянський Союз, слабкого президента Картера. Так, після нього вже з'явився Рейган, який вже добивав Радянський Союз. Фактично була запроваджена ембарго на кредитування радянської економіки, запровадження на експорт в Радянський Союз високотехнологічної продукції, що зумовило потім ще зростаюче відставання Радянського Союзу від усього світу. Тому фактично зараз йде повторення того самого сценарію, який врешті-решт призвів до того, що Радянський Союз, наприклад, наприкінці 90-х, він навіть не мав грошей, щоб закупити продовольство. Чому? Тому що критично залежав від продовольства у ті часи. Зараз Росія фактично в такому ж стані опинилася, вона теж в першу чергу залежить від продовольства. Тобто Захід чекає, поки Росії не буде грошей, щоб вести війну. По-друге, щоб вона була настільки критична, щоб може стимулювати соціальні бунти, як це було у Радянському Союзі. От, тобто, в принципі, блокада, яку зараз запроваджує Захід, і я думаю, що на цьому тижні десь можна буде бачити подальші санкції, в першу чергу, в нафтогазовій галузі. Бо зараз, в принципі, ембарго на експорт Експорт російської нафти, воно фактично неформально вже запроваджено. Якщо подивитися на аналітику, якщо подивитися на нафтове котирування, то можна побачити, що нафту марки Urals все більше починають витісняти з ринку і замінюючи їх марками більш лояльних країн, як Саудівська Аравія чи інші країни Перської затоки. Тобто це наступний етап, це запровадження ембарго на експорт нафти, що критично, від чого критично залежить Росія, і можливий варіант запровадження санкцій проти «Газпрому».
Але ми, напевно, як завжди, вибачте, що перебиваю, Тарасе, дочекаємось персональних санкцій проти певної кількості людей і деяких компаній.
Тут, ну, дивіться, вони неформально вже існують, щоб ви розуміли. Ви повинні розуміти, як достатньо хитро працює Захід. Деякі, те, що є публічним, а є непублічним. Там, так? Умовно кажучи, те, що фондовики називають це токсичність Росії, часто можна чути від багатьох експертів, які пов'язані з Заходом, що це токсично. Тобто, умовно кажучи, під підозрою кожний російський підприємець, кожен долар, який приходить з Росії, він під підозрою. Умовно кажучи, що він належить до людей, які потрапили під санкції. Щоб ми розуміли, як це все працює. Це, як, знаєте, як хвороба заразна працює. Тобто підозрюють кожного росіянина, який пов'язаний з владою або пов'язаний з російським бізнесом. Тому вони всі зараз під наглядом. Умовно кажучи, наступним етапом це обмеження, в першу чергу, руху капіталу. Я не вірю в те, що SWIFT буде відімкнений, як це було зроблено з Іраном. Але я вірю, що якщо SWIFT буде відімкнений, тобто система міжнародних переказів, це означає тільки одне, що Захід викачав з Росії всі капітали, які тільки можливі. І Захід тут діє прагматично, щоб ви розуміли, прагматично, сухо, по-діловому, бо вони теж хочуть отримати зиск від цього. Фактично, Захід вже перейшов в іншу площину. Якщо десь до весни минулого року Захід розумів, що не слід втрачати такий великий споживчий ринок, як Росія, але потім вони зрозуміли, що заробити на цьому ринку вже неможливо буде, тому що, умовно кажучи, ризики великої війни призвели до того, що фактично краще не годувати ворога. Тому вони перейшли до плану Б. Умовно кажучи, ми тоді будемо заробляти на руйнуванні там, да, економіки, потім скупки активів. В першу чергу під загрозою опиняються нафтові активи, газові активи і фінансові активи. Я б сказав, що зараз вже Росія їх вже тратила, тільки фактично вони про це не говорять. Там, да. Ну, ми зупинилися на SWIFT. Зараз багато розмов іде, що буде відмикатися SWIFT чи не буде відмикатися. Я теж тут бачу таку цілеспрямовану кампанію Заходу проти російської економіки. Умовно кажучи, коли багато-багато говориш і лякаєш, що SWIFT ось-ось відімкнуть, це означає, що гроші з Росії треба негайно переказувати. І тому вони лякають фактично компанії, російські компанії, які не хочуть опинитися заарештованими активами, швидше вивести активи за кордон, фактично це на Захід. Тобто, мовно кажучи, все рівно гроші йдуть в західні банки, які будуть працювати на західну економіку. І в такому разі SWIFT – це така буде лякалка ще достатньо довго, але знов-таки, якщо ми побачимо, що SWIFT відімкнуло, це тільки означає одне, що російська економіка зовсім знекровлена. Це означає, що викачувати ніяких ресурсів вже звідси немає ніякого сенсу.
Пане Тарасе, ви зазначали про і нафтове ембарго в тому числі. Я хотів би вас запитати, наскільки змінилася ситуація за останні, можливо, декілька тижнів після смерті Абдули, власне, не тільки з вартістю нафти, але і з георозподілом на сьогоднішній день.
Ну, в дійсності воно ніяк не змінилося, бо ми
Ми побачили виріст цін, зріст цін.
ну, я вам пояснив, чому зростання цін. Ми бачили зростання цін на марку Brent, щоб ви розуміли, це зовсім інша марка, бо Росія торгує маркою Urals.
Так.
Так? А Urals, вона зазвичай нижче марки Brent десь на 5-6 доларів. Ну, як це, якщо говорити про ринок, який існував, ну, ще рік тому. А зараз зростання Brent зумовлене тим, що багато покупців, я читав аналітику серйозних корпорацій, серйозних компаній, багато покупців відмовляється купувати російську нафту Urals через те, що багато є загроз санкцій, так, за Роснафту і так далі. І фактично продавці починають переходити на марку Brent, якої достатньо у країн, які є союзниками, в першу чергу Сполучених Штатів Америки і Заходу. Ну, та ж Саудівська Аравія, вона, в принципі, може, нарощуючи виробництво, вона може і замінити, фактично витіснити з ринку марку Urals. Тільки питання в тому, що переобладнати заводи, які були раніше працювали з маркою Urals, тому що там питання кількості сірки залежить від нафти, вони відрізняються, так? І зараз що відбувається, тобто що ми бачимо? Тобто фактично вже починається запровадження нафтового ембарго проти Росії, що критично взагалі для російської економіки, бо приблизно 30% бюджету формується за рахунок надходжень від експорту нафти. Так? Що стосується ринку газу, то тут достатньо більш складна ситуація, бо він не такий еластичний. Умовно кажучи, якщо нафту можна знайти заміннику в інших країнах, то з ринком газу тут достатньо складно, тому що газ транспортується поки що у нас в більшості своїй через трубопроводи, які давно прокладені, той відомий трубопровід, як Помари, Уренгой, Ужгород, який був побудований Радянському Союзу в 70-ті роки, за якому газ експортується в Європу, тобто, мовно кажучи, від газу відмовитись важче. І тому Європі і іншим ринкам важче знайти замінник для того, щоб, наприклад, накласти зараз санкції проти «Газпрому» і не купувати газ. Європа зараз цього зробити поки що не може, але постійно запроваджує політику по заміні газу скрапленим газом з інших країн, вже зараз це можна спостерігати, або заміною запровадженням зелених технологій, які знижують залежність Європи від енергоносіїв, в першу чергу з Росії.
Пане Тарасе, ви зачепили газову тематику. Це, безумовно, важливо на сьогоднішній день. Теза про те, що Росія прагне створити в Європі енергетичний фронт, до якого війдуть Угорщина, Сербія, Македонія та Греція, для того, щоб через Туреччину реалізувати проект «Турецький потік» або, за європейською термінологією, «Південний потік-2». Чи погоджуєтеся ви з цією тезою?
Ну, це навіть не смішно, знаєте, щоб обговорювати. Це, знаєте, великий державний блеф називається, так? Після того, як «Газпром» зрозумів, що Південний потік він не добудує, тому що Європа просто на це грошей не дасть, і грошей у нього не буде. Росія вирішила налякати Європу тим, що буде будувати такий самий газопровід тільки в Турцію, і почала лякати всіх, що начебто швиденько йдіть, домовляйтеся з якогось перепугу з Турцією, що вони будуть продавати вже газ вже на кордоні з Грецією. Тобто, мовно кажучи, це тільки в хворобливій уяві «Газпрому» існують ті газопроводи, які ще треба добудувати, якщо це можливо, так? Турція ще не дала ніякої згоди на це, тому це все-таки блеф. Ми всі поважаємо невеличкі країни, які намагаються створити фронт, як говорить Путін. Але раніше в союзниках у Росії була країна, така країна, як Німеччина, яка взагалі, умовно кажучи, грає першу скрипку в Європейському Союзі на першому і на континенті європейському. А тепер виявляється, що в союзниках Росії залишились тільки невеличкі країни, яким вдалося якось корумпувати і скупити фактично еліту. Це невелика країна, як Угорщина, Македонія ще менше, ну і Сербія, яка традиційний їхній союзник ще з часів 19 сторіччя. Але ці країни не мають ні фінансових можливостей, і не можливостей власної політичної ваги для того, щоб добудувати цей газопровід. Тим більше, що завжди є Європейська комісія, яка просто не дасть згоду на це. А Сербія зараз хоче вступити в ЄС, як не дивно, не в Митний Союз. А Угорщина є вже членом Європейського Союзу. Тому я вважаю, що це все-таки розмова і блеф, ніякого фронту не існує реальності, бо все це закінчується після приїзду першого ревізора з Брюсселя.
Пане Тарасе, Блумберг написав, що після візиту Путіна до Угорщини Орбан журналістам розповів про те, що Україна утримається від перепродажу російського газу Україні. Це стара історія, вона постійно повторюється, але знову ж таки, те, що на сьогоднішній день у Орбана, його партії більше немає переваги в парламенті в Угорщині, і ось ця заява, як вони на сьогоднішній день можуть корелювати і чого нам чекати тепер від Угорщини?
Ну, ви знаєте, це знов-таки видання бажання за дійсне. Умовно кажучи, приїхав Путін, так, який фінансує Йобік, ну, цю партію, яка Орбан очолює, там має стосунок. Звичайно, він буде говорити приємні речі, щоб це чув Путін, так? Але це все закінчується після перших дзвінків з Вашингтону або з Брюсселю. Умовно кажучи, така сама історія була зі Словаччиною, якщо ви пам'ятаєте історію. Взагалі в Словаччині газопроводом фактично володіє «Газпром». І Словаччина, коли постало питання про реверсу газу, теж почала виставляти якісь умови, говорити, що це неможливо і так далі. Це, що, до речі, навесні було. Ну, після деяких дзвінків друга так, з Вашингтона Байдена, Словаччина різко поміняла свою точку зору і тепер фактично продає газ України в тих обсягах, які вона тільки може надати. Тому я б вважав ці розмови такими: зробити приємно другу Путіну, відпрацювати власні гроші, які фінансуються фактично всі праві партії, які працюють на розхитування Європейського Союзу, як думає, до речі, Росія ще й досі. Але далі цим нічим не закінчиться. Угорщина й далі буде постачати газ у тих обсягах, як скаже Брюссель, як скаже Вашингтон.
Ви говорите, що праві партії насправді не працюють, як вважає Росія, 100% на розхитування ситуації в Європі. А яка їхня зараз доля і ситуація? Що вони зараз несуть Європі?
Ну, там не тільки праві, вони фактично Росія фінансує будь-які партії, які маргінальні, які, умовно кажучи, наприклад, в Греції це вже всім відома Сиріза, яка взагалі працює на розхитування, взагалі вона антиєвропейська за сутністю.
Ну, Сірізу ж навіть.
Тобто Росія хоче повернутися до приємної моделі, яка існувала ще за радянських часів, коли вона мала не позицію не з консолідованою Європою, умовно кажучи, а вона хоче мати стосунки з кожною країною окремо. З ними так легше розмовляти, легше купувати, легше корумпувати і так далі, як це з країнами Східної Європи зараз відбувається. А коли єдиний фронт, коли у тебе є фактична сукупність країн, ВВП яких складає приблизно 16 трильйонів доларів, а у тебе економіка до девальвації була 2 трильйони доларів, а зараз і фактично менше 1 трильйону доларів, це створює незручності, бо це неспівставні вагові категорії. І неможливо фактично, ти тільки хочеш корумпувати, наприклад, там якусь країну, а тут є Європейська комісія, яка скаже, ні, ми так не будемо допускати. Це було в Болгарії, це було В інших країнах, які Росія вважала своїми союзниками, де вдалося ще зберегти ще кадебійську агентуру, де не пройшла люстрація, де можливо було корумпувати еліту і так далі. Тому це все-таки намагання, знаєте, ну ви ще повинні розуміти, як працює корумпована система, як це, до речі, донедавна ще в Україні працює, що досі є такі ознаки, коли приходить до тебе людина і говорить, ми зараз купимо всіх, дайте нам гроші, і дають гроші, половину бюджету одразу ж розкрадається, розпилюється, освоюється, в результаті доходить якісь краплі до Європейського Союзу. Ефективність цих людей достатньо низька, бо вони ніколи не стануть провідними силами, або завжди є вже Європейська комісія чи Брюссель, які все рівно включать свої важелі фінансові, політичні, для того, щоб поставити політиканів реально на місце.
На місце. Пане Тарасе, на сам кінець, побажання українцям як підсумок, і будемо, на жаль, завершувати вже.
Ну, в першу чергу я хочу, щоб кожен українець розумів, що ми потрібні тільки самі собі. Так? І наше зараз головне завдання – це допомагати нашій армії, допомагати волонтерському руху, бо тільки наша армія – це є гарантом того, що наші вороги не отримують гідну відсіч і будуть побоюватись мати з нами справу. На інших сподіватися, на жаль, ніхто не буде, бо кожна країна і кожна нація любить в першу чергу себе. Тому українцям треба любити більше себе і допомагати в першу чергу своїй армії.